Вітаю вас, дорогі учні та учениці! Я Олена Харитонова, учителька математики дев'ятого класу. Сьогодні ми дізнаємося краще, які задачі з нашого життя допомагає розв'язати комбінаторика. У житті ми інколи маємо справу із ситуаціями, розв'язком яких є перебирання варіантів. Наприклад, у нас є кодовий замок на валізі, рюкзаку чи велосипеді, код від якого ми забули. Чи є сенс перебирати цей код, аби відімкнути замок? Скільки часу нам на це знадобиться? Звичайно, ми можемо відгадати код із першої спроби, проте можемо і з останньої. Задача один. Скільки існує різних комбінацій для кодового замка з чотирьох цифр, якщо? Пункт А. Використано усі десять цифр та цифри можуть повторюватись. Пункт Б. Остання цифра у кодовому замку сім. Пункт В. Серед цифр кодового замка є хоча б одна цифра два. Розв'язання. Пункт А. Для першої цифри є десять варіантів від нуля до дев'яти. Для другої десять варіантів. Для третьої десять варіантів і для четвертої теж десять варіантів. Для кожного варіанта першої цифри є десять варіантів для другої. Якщо перша цифра кодового замка, наприклад, нуль, то для неї існує десять можливих варіантів другої цифри. Якщо перша цифра один, то для неї також існує десять можливих варіантів другої. І так далі. Тобто для першої можливої цифри від нуля до дев'яти кодового замка існує десять можливих варіантів другої. Тоді, за правилом добутку, отримаємо десять помножити на десять, що дорівнює сто можливих варіантів перших двох цифр кодового замка. Аналогічно, за правилом добутку, кількість варіантів для перших трьох цифр буде десять помножити на десять помножити на десять, що дорівнює тисяча. Усього комбінацій буде десять у четвертому степені, що дорівнює десять тисяч, оскільки у кодовому замку всього цифр чотири. Перебирання такої кількості варіантів може забрати чимало часу.
Навіть якщо витрачати три секунди на один варіант, це забере десять тисяч помножити на три секунди, тобто тридцять тисяч секунд, що дорівнює п'ятсот хвилин або вісім годин та двадцять хвилин. Тож, варто пам'ятати під час кодування правила комбінаторики, щоб уникнути прикрих випадків. Пункт Б. Якщо остання цифра у чотирицифровому кодовому замку сім, то нам потрібно обрати лише перші три цифри. Аналогічно до пункту А, за правилом добутку усього варіантів буде десять в третьому степені, що дорівнює тисяча. Пункт В. Нам потрібно знайти кількість комбінацій, кожна з яких має хоча б одну цифру два. Порахуймо кількість комбінацій, що не містять жодної цифри два. Для кожної з цифр буде дев'ять можливих варіантів. Тоді, за правилом добутку, оскільки у кодовому замку всього цифр чотири, то загальна кількість комбінацій буде дев'ять в четвертому степені, що дорівнює шість тисяч п'ятсот шістдесят один. Щоб отримати комбінації, у яких є хоча б одна цифра два, потрібно від усіх комбінацій забрати ті, у яких немає жодної цифри два. Відповідно, отримаємо, що кількість шуканих комбінацій становить десять тисяч, тобто загальна кількість комбінацій, відняти шість тисяч п'ятсот шістдесят один, тобто кількість комбінацій без цифри два, що дорівнює три тисячі чотириста тридцять дев'ять. Є чимала кількість різних хобі, де потрібно змішувати кольори. Наприклад, уліплення фігурок із пластиліну, полімерної глини, створення картин, фарбування приміщень. Дізнаємося, скільки ж різних кольорів можна отримати, змішуючи не більш ніж три кольори. Задача два. Христина хоче створити чимало різнокольорових прикрас із полімерної глини за використання мінімальної кількості кольорів. Скільки прикрас різного кольору Христина зможе створити із п'яти плиток полімерної глини різних кольорів, змішуючи не більше ніж три кольори? Христина хоче отримувати саме зовсім різні кольори, не схожі між собою. Тому вважатимемо, що змішується однакова кількість глини різних кольорів. Якщо змішуються ті самі кольори для різної кількості глини, отримаємо відтінки, але все того самого кольору.
Розв'язання. Христина може не змішувати кольори, змішати два кольори або змішати три кольори. Не змішуючи кольори, маємо п'ять варіантів кольорів. Змішуючи два кольори, для першого кольору матимемо п'ять різних варіантів, для другого уже чотири, адже немає сенсу змішувати однакові кольори. За правилом добутку потрібно п'ять помножити на чотири, що дорівнює двадцять. Проте кожен варіант ми порахували двічі, адже немає значення, чи ми змішуємо червоний із синім, чи синій із червоним. Тому отриману кількість варіантів потрібно поділити на два. Матимемо, що змішуючи два кольори, можна отримати десять різних кольорів. Змішуючи три кольори, для першого кольору матимемо п'ять різних варіантів, для другого вже чотири варіанти, а для третього три, адже кольори не повторюються. За правилом добутку отримаємо п'ять помножити на чотири помножити на три, що дорівнює шістдесят варіантів. Проте ми знову рахуємо всі варіанти декілька разів, адже неважливо, чи змішуємо жовтий, синій і білий колір, чи білий, синій і жовтий колір. Кожен варіант рахуватиметься три помножити на два помножити на один, що дорівнює шість разів. Адже це кількість варіантів, як переставити три кольори. Тоді загальна кількість варіантів дорівнює шістдесят поділити на шість, що дорівнює десять. Загальна кількість кольорів за правилом суми дорівнює п'ять додати десять додати десять, що дорівнює двадцять п'ять. Задача три. Скільки є різних варіантів для створення групи для участі в екскурсії, якщо в класі двадцять учнів? Вважаємо, що в групі можуть бути як усі учні, так і жодного. Розв'язання. Для кожного учня є два варіанти – бути у групі або не бути у групі. Для кожного варіанта першого учня є два варіанти другого учня. Тому, за правилом добутку, матимемо чотири варіанти для перших двох учнів. Для кожного з цих чотирьох варіантів є два варіанти для третього учня, що дає нам вже чотири помножити на два, що дорівнює вісім варіантів.
І далі, за правилом добутку, отримаємо, що загальна кількість варіантів становить два помножити на два помножити на два і так двадцять разів, що дорівнює два в двадцятому степені і дорівнює один мільйон сорок вісім тисяч п'ятсот сімдесят шість варіантів. Уявляєте, як багато різних груп можна утворити всього з двадцяти учнів? Сьогодні ми з вами розібрали комбінаторні задачі практичного змісту, а також повторили основні типи завдань. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!